Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Найщиріші вітання усім слухачам Подільського радіо. Ви слухаєте, як завжди, о цій порі «Давайте поговоримо». І з вами я, Майя Кучеренко. Сьогодні будемо говорити про документи, які стали невід'ємною частиною життя кожного нашого громадянина. Це ай ді-карта та закордонний паспорт. Як отримати ці документи, які нюанси варто знати, чи змінились, можливо, за останній час правила оформлення? Про все це нам розповість Колвеліс Наталія Володимирівна, адміністратор Центру надання адміністративних послуг. Пані Наталя, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
А, я хочу розпочати, знаєте що? Я пам'ятаю, що нещодавно е, можливості оформити ай ді-карту і закордонний паспорт в Ладижині не було. Був якийсь такий період. Як давно ви відновили роботу і, і чому тоді не було такої можливості?
Сектор був скорочений.
Угу. Це через, через повномасштабну війну було?
Державної міграційної служби сектор був скорочений.
Ні, просто.
Ні, ні, ні.
Угу.
Так, у них якісь такі були певні, певне число має скоротитися, і ми попали, Ладижинський сектор попав під скорочення.
Угу. Ага. Зрозуміло. Але?
Але в лютому місяці двадцять третього року міська рада відкрили віддалене робоче місце Центру надання адміністративних послуг. І ми приймаємо заяви на оформлення та видачу документів.
Угу. З лютого, ви кажете, двадцять третього року.
двадцять третього.
А, ну, давайте тоді почнемо з найголовнішого. Які документи можна оформити зараз саме у вас, от у Центрі надання адміністративних послуг?
Внутрішній паспорт громадянина України у формі ай ді-картки та паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
Угу. Е, є якісь зміни в процесі подачі заявок? Ну, за останній час, можливо, щось змінилось?
Ні, в принципі, так як і в міграційній службі було, так і в нас в центрі так, також.
Угу. Тобто, а, по...
Перелік документів іде один на всі,
Угу. А, хто може оформити ай ді-карту вперше і які документи з собою брати?
всі громадянини України, які досягли чотирнадцятирічного віку, зобов'язані отримати ай ді-карточку. Документи, свідоцтво про народження, ідентифікаційний код і витяг з місця реєстрації, і паспорта батьків або хоч, хоча б одного з батьків.
Одного з батьків.
Да.
Угу. А, а як щодо заміни ай ді-карти? В яких випадках її потрібно оновлювати? Ну і що для цього потрібно?
Е, оновлюються документи в зв'язку з зміною прізвища, з непридатністю для використання.
Угу. Тобто, якщо пошкоджений.
Е, да, да, да. Закінченням терміну дії ай ді-карточки і та досягнення двадцятип'ятирічного чи сорокап'ятирічного віку.
Угу. А, зрозуміло. А є от, о, закінчення, з приводу закінчення терміну дії. На скільки років видається ай ді-карта?
Перша ай ді-карта видається на чотири роки, далі на десять років.
На чотири всього.
Да, перша з чотирнадцяти до вісімнадцяти.
А, можливо, через те, що я вже отримувала ай ді-карту вже в старшому віці, відразу, відразу на десять років, так?
Так, так, да, вона у вас вже не... Так, так, так.
Але зрозуміло, з чотирнадцяти на чотири роки, до повноліття.
До повноліття, так.
Ага, цікавий нюанс, до речі, я цього не знала. А, якщо пропустили термін оновлення ай ді-карти, от зараз, під час воєнного стану, що тоді робити?
Звертаєтеся з, навіть з просроченою ай ді-картою і нема питань, змінюєте.
Немає проблем.
Ні, ні, немає, ніяких штрафних санкцій немає.
О, так, до речі, да, я хотіла запитати, чи не буде ніякого штрафу. А, зрозуміла. З приводу вартості, що змінилось за останній час? Вартість ай ді-карти і закордонного паспорта? По, ну, знаєте, я так сьогодні черговий раз читала новини і думаю, ну, ну от все подорожчало, все.
Подорожчали, хочу сказати так.
От, ну, куди не глянь, все подорожчало, тому я не здивована.
Так, так.
Скільки зараз коштує?
ай ді-карточка нетермінова, виготовлення двадцять робочих днів п'ятсот п'ятдесят вісім гривень, термінова десять робочих днів дев'ятсот двадцять вісім гривень. І,
Угу.
і закордонні паспорта також. тисяча сорок дві гривні нетерміновий двадцять робочих днів, а терміновий сім робочих днів тисяча шістсот вісімдесят дві гривні.
Угу. Ну, подорожчало.
Ну, там п'ятдесят, здається, п'ятдесят чотири гривні.
Однозначно. Угу. Ну, <laughs> я ж, знаєте, порівнюю з тим часом, ще коли там я оформлювала ще кілька років тому.
Майже кожен рік дорожче.
А, кожен рік, ну, звичайно, як і, в принципі, все. А, про терміни ви сказали. Терміни у звичайному порядку – це двадцять робочих днів.
двадцять робочих днів, да, ну на сьогоднішній день, якби ми всі живемо в стані війни, так ну, ми і попереджаємо людей, щоб принаймні так не, ну, не розраховували.
Затримки,
Хочеться, звісно, є, да, звичайно, да, але Різні бувають ситуації.
ну, в ідеалі, так, звичайно. Звичайно, в умовах постійних якихось обстрілів, тривог і так далі, ну, ці всі терміни вони можуть змінюватись, це, це логічно. А, щодо закордонних паспортів, як взагалі зараз проходить оформлення? І, до речі, я от, мене цікавить питання черг. Чи можливо записатися онлайн, чи до вас краще підійти, як це робиться?
Е, онлайн у нас немає черги, ми записуємо в кабінеті. Люди, да, так на місці приходять, звертаються, е, беруть перелік документів, хто не має,
На місці. Угу. Не знаю.
не знає з інтернетом, да, як спілкуватися, <laughs> підходять до нас, беруть перелік документів.
Угу.
Звичайно, ми даємо і зразу ж реквізити на проплату, і записуємо людину дуже зручно, на який час їм потрібно, на який день.
А знаєте, немає зараз такого, як колись, я пам'ятаю, ну от при, приходиш о восьмій ранку, а перед тобою вже п'ятнадцять чоловік в списку, і...
Для того ми і зробили по запису.
Ну, тобто, так, так.
Черг немає, людина собі прийшла на свій час і, ну, не без того, там п'ять хвилин може бути, як зазвичай, десь.
Тобто можна записатись, наприклад, сьогодні на завтра, післязавтра, а не обов'язково там в п'ять ранку займати чергу, щоб потрапити в цей же день.
Можна, так. Ні, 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 ні.
Слава Богу, це мене дуже радує чути. А, друзі, підемо на коротеньку рекламу, після неї повернемося і ще продовжимо нашу розмову.
Реклама.
Привіт! Я Світлана, засновниця навчального хабу в місті Ладижин Study Hub. І з радістю запрошую вас до нашого простору для навчання та розвитку. У нашому хабі ми пропонуємо англійську мову для дітей та дорослих на будь-якому рівні, українську мову для вдосконалення та розвитку мовних навичок, математику для дітей, що полюбили цифри та розв'язували задачі, підготовку до школи, щоб ваші малюки легко адаптувались до шкільного навчання, заняття для учнів перших-четвертих класів, читання, математика та письмо, підготовка до ен ем те. Наші заняття – це не просто уроки, а захоплюючий процес навчання, який допомагає кожній дитині розкрити свої таланти та досягати високих результатів. Залиште заявку на заняття або телефонуйте, щоб дізнатися більше. Будемо раді допомогти вашим дітям на шляху до знань. Пробний урок безкоштовний. Чекаємо на вас!
Навчальний центр Study Hub. Твій ключ до успіху. Місто Ладижин. Наш караван, другий поверх. нуль шістдесят три шістсот сорок сім сімдесят три шістдесят дев'ять.
Ти чого такий кислий?
Втомився неймовірно.
Хм, то я знаю, що тобі потрібно. Є таке чарівне місце в лісі. І з Ладижина не треба виїжджати. Стильно, комфортно і дуже затишно. З крутезною банею, басейном і зоною барбекю. Все це розраховано на чималу компанію. Називається «Ранчо». Вулиця Лісова, номер для бронювання нуль дев'яносто шість шістсот чотири вісімдесят п'ять шістдесят чотири. Шукай в соцмережах.
Мінус десять, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять. Не лякайтесь, це не прогноз синоптиків, а лише знижки в супермаркетах взуття «Платформа». Саме зараз, коли за вікном лютий холод та справжня зима, ми зігріваємо ваш настрій та ваші ніженьки знижками на зимову колекцію. Чим більше купуєш, тим більше знижка. Акція діє з двадцять першого січня по дев'яте лютого. Подробиці на сайті платформа шуз крапка ком та в магазинах мережі. Місто Гайсин. Т Р Ц «Європейський».
Це була реклама на Подільському радіо нуль дев'яносто сім чотириста шість дев'яносто шість дев'яносто шість. Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Друзі, з поверненням у студію Подільського радіо продовжуємо нашу розмову про те, як оформити ай ді-карту, закордонний паспорт і про те, що для цього потрібно робити, куди йти і що з собою брати. А розповідає нам про це пані Наталя Колвеліс, адміністратор Центру надання адміністративних послуг. Пані Наталю, з приводу закордонних паспортів продовжимо нашу розмову. Які документи, знову ж таки, потрібно брати з собою і яка різниця оформлення для дітей і для дорослих?
Для дітей <clears throat> різниця в тому, що до шістнадцяти років видається паспорт на чотири роки, по досягненню шістнадцяти років на десять, так як і всім дорослим.
Угу. Угу.
Паспорта, знов, е, документи при оформленні на дітей – це свідоцтво, код і паспорт одного з батьків, якщо був попередній закордонний, також подається. Для дорослих паспорт, код – це в разі книжечки паспорта зразка дев'яносто четвертого року, або просто ай ді-карточка і попередній закордонний, якщо мали.
Угу. Я так слухаю вас і розумію, що доньці скоро пора буде міняти закордонний паспорт. Ми оформили його майже перед початком повномасштабного вторгнення. За тиждень десь до початку ми його забрали, і так, звичайно, ми нікуди не поїхали. А вже скоро потрібно буде новий. Як швидко йде час, аж страшно.
Дозволяється мати два діючих закордонних на руках.
Угу.
Так що... <laughs> Так, так, так.
Може бути таке, так? Ага.
Але два діючих.
Діючих. А як бути тим, хто перебуває от за кордоном і хоче оформити паспорт, от саме ай ді-карту? Чи є для них окремий порядок дій якийсь?
Ем, ну, зазвичай ай ді-карточка подається, це внутрішній паспорт, і подають <clears throat> документи території України.
Угу. Угу.
Але є державне підприємство «Документ», які повідкривали свої філії за кордоном, то люди, да, люди дивляться як варіант, може десь хто перебуває в тих місцях, Там, здається, Польща і Німеччина, Франція була.
Можна, є варіант. Угу.
Ну, дивитися так само в інтернеті, де, де знаходяться.
Ну, звичайно, зараз наших людей дуже багато за кордоном, тому мати таку можливість.
Навіть того так і повідкривали ці Д П-документ.
Угу.
Можливість для наших людей отримати наші документи.
Е, також хочу поговорити про втрату. Або втратили, або зіпсували, якщо ай ді-карту чи закордонний паспорт. Що робити в такому випадку? Давайте розглянемо два варіанти. Якщо це сталося в Україні і якщо це сталося за кордоном.
Ну, якщо в Україні люди звертаються чи в міграційну службу, чи в центр надання адміністративних послуг, де можуть подати заяву для оформлення та видачі паспорта. За кордоном ай ді-карточка, як я вже казала, що або в Д П-документ, або в,
Угу. Посольство.
ну, за, да, в, за, в, до закордонного, закордонної дипломатичної установи.
Угу. Посольство або консульство. А, а от підтвердьте чи спростуйте, я просто колись чула, що якщо паспорт загубили, має бути чи то звернення в поліцію, чи оголошення в газету подавати. Зараз такого немає, а колись було.
Ні, зараз, зараз такого не потрібно. Ну, дуже давно було, дуже давно було.
Давно було, ага.
Да.
Просто, просто приходимо та кажете, що загубили, і...
Да, да, да. Подаються документи, і вже в сам реєстр тоді вноситься, що паспорт не є дійсним.
Угу. Цей момент зрозуміло. А щодо дітей, з якого віку, давайте ще раз оформити можна закордонний паспорт і чи потрібен дозвіл батьків?
Закордонний паспорт оформляється з народження, від народження.
Угу.
<laughs> Дозволу обох батьків не потрібен. Подає від себе один із батьків.
Один із батьків.
Так.
А, чи можна оформити документ дитині, наприклад, без неї, без її присутності, якщо, наприклад, дитина в цей момент за кордоном?
До дванадцяти років допускається. Можна, там береться фото дитини десять на п'ятнадцять. До дванадцяти, з дванадцяти років вже беруться відбитки пальців, має бути особисто дитина.
Угу. Угу. Зрозуміло. Е, як виглядає процедура зміни персональних даних у паспорті? Наприклад, ну, зміна прізвища?
На підставі процедура прийняття документів однакова, заява, анкета заповнюється однаково, просто є підстава. Підстава свідоцтва про народження, чи, о, перепрошую, свідоцтво про шлюб чи свідоцтво про розірвання шлюбу, чи знову ж таки е, рішення суду про розірвання шлюбу, де чітко вказується, що людина змінює і на яке прізвище.
Про шлюб. Угу. Тоді ж та, так само все повністю, така сума сплачується, ті самі терміни, тобто тут ніяких винятків немає.
Все, да, так, так. Нас е, ні, немає, немає, не залежить від того, яка процедура проходить, чи зміна, чи непридатність, чи втрата.
Зрозуміло. Ну, тобто як, як за повний з нуля.
Оплата йде, а, да, адміністративний збір береться однаковий.
Е, теж, до речі, цікавий момент, далі хочу запитати, е, чи можна оформити документи у будь-якому місті України, чи потрібно звертатися за місцем реєстрації? Колись, пам'ятаю, таке було. Я особисто з таким стикнулася.
На момент ще було як карантин був, що нам не можна було пересуватися ніде нікуди.
Угу.
Відмінили, щоб зверталися всі по місцю реєстрації, зробили так, що можна звертатися по місцю проживання людей.
Угу.
І ай ді-карточка, вона передбачає, що вже ніхто нікуди, ну, не звертається по місцю приписки.
Угу. Е, що робити тим, хто от не може прийти, наприклад, до вас е, через стан здоров'я? Якщо, наприклад, людина лежача, чи передбачені якісь, можливо, виїзні послуги?
Ем, ми, як Центр надання адміністративних послуг, ми е, не займаємося такими прийомами документів.
Угу.
Е, люди звертаються в міграційну службу, в, чи міста Гайсина, чи, ну, так як у нас іде район, ми до Гайсина відносимось, так, да, да.
Угу. В районний центр.
І подають там письмова заява е, з висновком, медичним висновком має бути, де чітко видно, що людина перебуває, ну, не може сама, сама з'явитися.
Угу. Угу. Зрозуміло. Тобто цей варіант можливий.
Тобто, так, так, виїжджають, виїжджають спеціалісти, звичайно, складається акт в присутності там, да.
Тоді виїжджає людина. Угу. Ну, це, це, до речі, дуже класно, що є така можливість, і я думаю, що корисно це навіть просто, просто знати, що такий варіант є. А, так, що я ще хотіла запитати? З приводу процедур для внутрішньо переміщених осіб. Чи є якісь нюанси, які потрібно знати?
Це так індивідуально дуже.
Угу.
В принципі, люди до нас звертаються При наявності і довідки внутрішньо переміщених особам ми робимо паспорта, приходять до нас, звертаються, ми надаємо в першу чергу консультацію.
Угу.
Якщо можна, ми приймаємо таких людей. Якщо ні, ми радимо їм звернутися в міграційну службу.
Міграційну службу. А, стосовно військових, є якісь нюанси, які потрібно знати? Є якісь, можливо, спеціальні процедури чи правила?
Ну, в принципі, такого немає нічого. Як за правило, ну, військових ми е, приймаємо поза чергу.
Угу. Тобто можна підходити, не боятися і звертатися.
Підходите так, так.
Ем, так, ще хочу вас запитати, запитати про те, які помилки роблять люди при подачі документів найчастіше. Але запитаю я про це після реклами. Друзі, повернемося вже за, за хвилинку. Не перемикайтеся, в нас ще залишилось про що поговорити.
Реклама.
Медичний центр «Медікол» у Гайсині, вулиця Соборна, сорок один. Надає послуги з У З Д, відеоендоскопія, відеоколоноскопія, процедури з рідким азотом, процедури на інтралор, послуги лікарів, офтальмолога, педіатра, дерматовенеролога, акушера-гінеколога, лора, хірурга, ендокринолога. Все обладнання центру експерт-класу провідних виробників світу. Для запису звертайтесь за телефоном нуль дев'яносто вісім п'ятдесят два двадцять вісім двісті вісімдесят три. З турботою про вас. Ваш медичний центр «Медікол».
Це була реклама на Подільському радіо нуль дев'яносто сім чотириста шість дев'яносто шість дев'яносто шість. Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо, а раптом ви тільки щойно ввімкнули ваш приймач, я скажу, що ми сьогодні спілкуємося з пані Колвеліс Наталією Володимирівною. Так? <laughs> Це адміністратор Центру надання адміністративних послуг у місті Ладижин. І спілкуємося ми про оформлення і видачу ай ді-карток, вони ж паспорти, і закордонних паспортів. І, в принципі, про процедури і що для цього всього потрібно. Ми зупинились на тому, що маємо поговорити про те, які найчастіше помилки виникають при подачі документів і як їх уникнути. З чим стикаєтесь найчастіше?
Ну, є, не без того, приходять люди, питаються перелік документів, людям сказали одне, людина собі прийшла додому, посиділа, подумала, ай, не буду того брати, нащо нам те свідоцтво про народження, оригінал, якщо дитині подавати на ай ді-карточку. Я собі вирішила, що воно в мене є там копія, чи, ну, мають бути оригінали документів, так.
Угу. Оригінали.
Е, При оформленні заяви анкети ми даємо людям для перевірки документу в бумажному варіанті, ем, щоб люди це все перевірили, поставили свій підпис, що там все вірно.
Угу.
Ну, буває, що люди теж, ну, не додивляються, ну, не, не, м, не придають значення, що там може бути помилка.
Я сиджу, посміхаюся, тому що я сама колись була в такій ситуації. І насправді це все просто людський фактор, тому що е, можна не побачити одну єдину букву, яка десь всередині слова, просто, ну, просто банальна опечатка. І ти не звертаєш на неї уваги, ставиш підпис, і все.
Підпис, да, що все вірно.
І з цього моменту ти береш відповідальність на себе. Тобто, ну, я ж перевіряла цю анкету, все вірно, все вірно, все. Ну, і так виходять помилки в документах, так.
Не без того, так.
<laughs> А скажіть, є ситуації, коли людині можуть відмовити у видачі документів?
<laughs> Є.
А з яких причин?
Е, є лю-, людина, яка не являється громадянином України, можуть відмовити.
Угу.
Е, знову ж таки, м, які в людини є діючий паспорт внутрішній громадянина України.
Угу.
Це от якби стосується і ай ді-карточки, термін придатності ще є, не вийшов, з паспортом немає ніяких проблем, він не пошкоджений, нічого другого теж ж, ну, не можна зробити.
Угу.
Ну і не в повному обсязі подані доме-, е, перелік документів.
Угу.
Ну, от, знову ж теж можуть відмовити.
Зрозуміла. А чи існують, можливо, якісь нововведення або зміни от у сфері саме паспортних послуг, про які варто знати нашим слухачам? Можливо, щось змінилося там за останній час?
Значить, в нас все поки що без змін. Слава Богу, ми працюємо. Можна звертатися до нас.
Звертатись.
Надаємо такі послуги.
<laughs> Ем, ну і давайте наостанок таку настанову, пораду, не знаю, тим, хто планує до вас звертатися, оформлювати документи, пораду покроково, що робити, куди звертатись, що з собою брати.
Ну, підходите в Петра Кравчика тридцять три.
Для тих, хто погано орієнтується в адресах, як я, наприклад, я скажу, що це колишня акація, <laughs> отак всі зрозуміють.
Віддалене робоче місце Центру надання адміністративних послуг. Ми надаємо консультації, надаємо, якщо потрібно, реквізити для проплати і записуємо чергу.
Угу. Ідете, проплачуєте, з квитанцією, приходите із усіма документами.
Так, на той час, на той час, на який записані.
І ми приймаємо документи.
Пані Наталі, я вам дякую. Дякую за пояснення, за те, що прийшли, поспілкувалися. Друзі, якщо є якісь додаткові питання, ви можете звернутися до місцевого ЦНАПу або ж перевіряйте інформацію на офіційних ресурсах. Я думаю, там теж можна все знайти. Прощаюсь, друзі, з вами до наступного тижня. Почуємось, рі... Почуємось рівно за тиждень <laughs> о цій же порі на хвилі Подільського радіо. Бережіть себе.